Добрий вечір, студія. Я вам дуже дякую за запрошення, що є можливість сьогодні взяти участь у цій програмі, поспілкуватися, висловити свою думку. Хотів би сказати за в першу чергу за двадцять другий рік і підсумки двадцять другого року, наскільки він повпливав і змінив нас. Ну, я не згодний з тезою, що це є нульовий рік для нас, тому що це неправильно. В нас ми ніколи не повинні позбавлятися своєї історії, своєї спадщини, свого досвіду, свого минулого. І так, цей рік є переломним. Це дійсно цей рік дуже важливий в історії нашої держави, нашої нації. Він, можливо, навіть сформував, як ніколи, українське суспільство, українську націю, згуртував її проти спільного ворога, одвічного ворога. І ми змінилися, кардинально змінилися. Це відбувся перелом в наших головах, це перелом відбувся в суспільстві, ну, взагалі в цілому світі, тому що до України змінилося ставлення. Так, ми, можливо, навіть сплутали і поламали плани, і е, не тільки там ми говоримо о Росії, до нас змінило ставлення і Європа, Америка, Китай і так далі. Нам всі давали прогноз два-три дні, і Україна впаде. Ніхто не доцінив фактору української генетики, нашої коріння і фактору того, що ми не тільки гречкосії, там, так, свинопаси, що українці – це нація воїнів, захисників, про те, що вже говорив Андрій, і нація, яка має за собою цю генетику козацької доби, січового стрілецтва, вояків української повстанської армії. Тому що якраз от зараз сьогодні ви, внуки вояків повстанської армії є на фронті, внуки вояків, які тоді не мали жодного шансу, і це б їм було набагато складніше починати воювати проти Рейху, так, який йшов переможною ходою в Європі, в Азії і в Африці, і де тільки не було. І тоді створювалася якраз в сорок другому році українська повстанська армія, коли армія там Гітлера стояла під Москвою. Тому е, і хлопці розуміли, що єдиний спосіб зберегти націю, захистити її – це тільки зі зброєю в руках. Вони розуміли, що вони не виживуть, але вони повинні дати після себе ці плоди для нас, майбутнє покоління. І от якраз ми вже тоді, маючи шанс, проголосили незалежність в дев'яносто першому році. На жаль, на жаль, тридцять років нашої державності були для нас, знаєте, таким досвідом трошки гірким. Тому що ми мали потужний базис соціально-економічний, так, і ми мали військовий. Ми були дев'ята країна в світі по військовому В П К. Але тридцять років системно влада, в даному випадку я говорю в першу чергу ці представники Росії, їхня номенклатура, агентура знищувала все. Українську економіку, українське військо, українське В П К, повністю тотально. У нас був потужний флот, тисяча двісті кораблів знищили. У нас була потужна авіація, її знищили. Ті важкі бомбардувальники, Ту двадцять два М три, їх просто віддавали, різали на куски, на шматки Приїжджали генерали, перепрошую, не тільки російські, але й натовські, і аплодували, казали, от Україна, яку продемонструє свою потужність, справжню силу. А наші офіцери відвертали голову і плакали, плакали, двадцять чотири таких літака було знищено. Ми віддали третій ядерний арсенал в світі. За що? Ні копійки не отримали, жодної гарантії. Правильно ви сказали, що це є папірчик нікчемний, те, що вони підписали, бо це практично капітуляція, державна зрада. І нікого не, не перепрошую, не покарали. Але наші партнери, я не буду за москалів говорити, зрозуміло, там те, але наші партнери, союзники, Британія, Штати гарантували, казали, так, класно, молодці, давайте, ви це робіть. А сьогодні ми не можемо в них танка допроситися. Сьогодні нам літака ніхто не дає. А каже, що Америка і НАТО не мають гармат, ці, перепрошую, снарядів в них закінчилися. Вони п'ятдесят років готувалися холодної війни проти Радянського Союзу. І ми сьогодні замість них, замість країн НАТО, які мільярди витрачає на свою безпеку, робимо, воюємо, вмираємо, б'ємо москаля, а в них снаряди закінчилися. Для нас кажуть, все, нема, не будемо більше допомагати, бо в нас все закінчилося. Ну це ж хіба не блюзнірство і не цинізм? Тому дійсно так, українці поламали всі карти, спутали, всі плани. Вони думали, що всі розбіжаться, що всі покинуть, всі вчать їх замість допомоги. Вони казали, сідайте на літаки, тікайте до наших генералів, до нашої влади, до наших людей. Замість того, щоб забезпечувати і гарантувати, що ні, не буде в Україні війна. Бо ми дамо флот в Чорне море, підсилення, ті кораблі не треба було виводити, щоб перед війною вивели, щоб не провокувати. А навпаки, так як це зробили з Грузією, коли за час республікації при Бушові напали на Грузію, що зробила Америка? Прислала сюди авіаносець, там Рейгана, так? І вони дали дванадцять годин. Сказали, що вони нанесуть удар по Росії. І Росія зразу, і, і зразу вивела свої війська і зупинила.
Літаки сіли.
Чому? Тому і ніхто не боявся Третьої світової, ядерної війни і так далі. Але тут ми бачимо, що йде зовсім інша закуліса. Але незважаючи на всі ті там якісь домовленості, передомовленості, плани і ті всі заклики, сідайте за стіл перемовин. Згадайте, як співала, перепрошую, Італія, Франція і Німеччина на початках. То е, сьогодні зрозуміли, що ніяких домовленостей не буде, що українці будуть битися до кінця. Ми будемо стояти, незважаючи, що нас так критично не вистачає зброї, так не вистачає нам гармат. І це дійсно Залужний чітко підмітив. Дайте триста танків, п'ятсот гармат, сімсот е, БТРів, БМП, так, бронемашин, і ми тоді зможемо атакувати, ми тоді зможемо, е, перепрошую, вибити ворога і звільнити нашу державу. А поки цього немає, ми будемо нести важкі втрати. І реально важкі втрати. Бо я от щодавно тільки декілька днів вернувся з Бахмуту і зустрічався з нашими хлопцями, кожен день втрати, на жаль. І реально ми просто програємо в, в кількості зброї. У нас немає снарядів, у нас немає реально чим йти в наступ. І це великі для нас буде наслідки, тому що ті покоління, яке ми втрачаємо, тобто це діти-сироти, це скалічені так долі, це молоді хлопці, які навіть не дали після себе потомство. Ну, тобто це реально знищення цілого покоління якогось, знаєте, такі геноф... знищення цілого генофонду. Тому реально ця війна – це геноцид проти нації. Але в той же час ми сьогодні змінили ситуацію в світі настільки, що весь світ почав визнавати Україну. Нас сьогодні знає весь світ. Почали стави, змінилися позиція щодо Голодомору. Згадайте, ми тридцять один рік не могли заставити визнати Голодомор геноцидом, бо був шалений спротив з Москви стояв. А сьогодні це вже Німеччина навіть зробила, незважаючи, сьогодні зробила це Рада Європи і так далі. Тобто пішов переломний момент. І це є наш успіх, спільний успіх. Звісно, що, знаєте, нагадується цитата там Наполеона, що не завжди достатньо власної армії для захисту своєї країни, але якщо з своєю армією буде воювати її народ, то цю державу ніхто не завоює, ніхто не зупинить. Отак сьогодні ми об'єдналися навколо Збройних сил України, навколо нашої армії, стали одним цілим, щоб дати відсіч і перемогти. Звісно, що потрібно дуже багато сьогодні зробити зі сторони влади. Я не хочу критикувати, не буду це робити, але підсказати би хотілося. Нам дійсно потрібно було б переводити економіку на військові рейси. Нам потрібно запускати власне В П К, власне виробництво. Я не хочу говорити, але є проблема, тому що в нас заводи є, що працюють, а Міноборони не викупляє цієї продукції. І це згальмує весь процес. Це треба робити. Це треба робити так, щоб ми ну, не перетворилися на сировинну країну. У нас практично економіки немає. У нас знищено промисловість, виробництво. У нас сьогодні основним гаслом замість того, щоб стимулювати внутрішнє виробництво, на міжнародні партнери безвіз дають, закликають, приїжджайте молодими сім'ями. Це проблема номер один. Це те, що цілі сім'ї в'їжджають, молодих українців, які я маю великий сумнів, що сюди повернуться. І це друга проблема після війни буде, це демографічна криза. Бо сьогодні ми про це ніхто не говорить. А ви знаєте, що в нас зараз яма народжуваності? Бо завжди під час війни інстинкт виживання було це дати після себе життя, це народити, що чоловіки, жінки хотіли це робити. І під час Другої світової війни таке було. То сьогодні якраз дев'ять місяців після, чи вже десять пройшло після початку е, повномасштабної вторгнення, так, у нас є демографічна яма, нема народжуваності. Тому що люди не вірять.
Ну.
Це є велика проблема, бо ми сьогодні не дали візію майбутньої України. Віри, що тут буде безпека, що тут буде майбутнє, що тут буде робота, що ми переможемо і так далі.
Це ж влада говорить.
Тому я дуже ну, не хотів давати запитання Арестовичу, бо то немає сенсу.
Це ж влада.
У мене інші з того приводу думки. Просто людині давати можливість мучитися, відповідати там на незручні запитання. То я хочу сказати наступне. Друзі, ми сьогодні е, маємо робити все для того, щоб перше, перемогти, але ця перемога – це не тільки на фронті є військова, яка є номер один, це є перемога внутрішня, яка є безпекова, це є е, економічна, це є е, культурна, це є релігійна. Якщо сьогодні влада, е, перепрошую, думає там зачіпати чи не зачіпати московський патріархат, типу російську церкву, як оплот руського міра, фундаментом їхньої агресивної політики, а українофобської, ну це є абсурд. Ми перепрошую, ініціювали з самих початків. Свобода ще в березні місяці зареєструвала законопроект сімдесят два нуль чотири про заборону а, Московської церкви. Ми перші, хто скликали сесію обласної ради в Тернополі, які проголосували про це, щоб підтримати заборону. Ми зібрали більше ста тисяч підписів про те, що заборонити ту церкву. Ми розуміємо, що це наша має бути ідеологічна перемога. Так само, як не має бути тут російських пам'ятників, їхньої культури, їхньої мови, всього того, що зв'язувало нас без Москвою. І оце якраз рік, це є переломний рік, що відірвання від Москви. Тому ми не забуваємо, що цей процес почався, почався не сьогодні. І ми його детонували в тринадцятому році. В тринадцятому році з подіями Майдану. І от якщо би Майдан не переміг, тут би був Лукашенко номер два Янукович з довічною владою, з тоталітаризмом, з ліквідованою демократією і не мали права нічого говорити. Тому правильно сказав Андрій, ми не маємо права сьогодні затикати рота, там, так, знищувати демократію чи місцеве самоврядування. Ну, як в нас, наприклад, органи місцевої влади забрали повноваження, ми сьогодні бюджети не ухвалюємо. Так. Хіба це нормально, коли є, перепрошую, депутатський корпус, працює, рада збирається, але бюджет ми не можемо ухвалити і багато інших речей. Тому дійсно не потрібно заграватися, не заграватися. Але сьогодні для перемоги я хотів би згадати за цитату все ж таки генерала Прусії Клаузевіца, який говорив, що перше, це має бути стабільне політичне керівництво, це має бути вмотивована армія і це має бути віра народу, яка підтримує свою армію і своє керівництво. Тому ті три речі, це є таким фундаментом, тим цементом, тим клеєм для нашого успіху і перемоги. Те, що би дало нам можливість швидко дати відсіч. Але ми, кожен на своєму місці має робити свою роботу. Бо тому що сьогодні від це залежить. Від бійця на передовій, від волонтера, від підприємця, від того, хто платить податки, хто, хто створює місця робочі і так далі. І від підтримки програми уряду, бо я її не бачу. Коли де є підтримка молодим сім'ям, де є безвідсоткові кредити на житло, де є підтримка нашому бізнесу для того, щоб вони могли працювати, не зупиняти виробництво, незважаючи для того.
На війні є підтримка.
Прошу?
На війні.
Але в нас війна.
Так. Ні.
На війні є. На війні є все.
Правильно, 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 пане Миколо, я вас не перебивав.
Треба перемогти, а потім допомагати молодим сім'ям і всім решта.
Пане Миколо, я вас не перебивав, я дякую за вашу пропозицію, до речі, слушно, тому дуже все правильно ви говорите. Але це має бути, щоб ми дали, перше, стимул, бо тому що якщо ми тільки будемо чекати на допомогу, що нам дадуть кошти за кордону, це зв'язує нам руки. Тому що реально ми сьогодні не маємо тих коштів, щоб реально перемогти. Тому якщо ми говоримо про пакет допомоги, пакетної допомоги, так, який ми, перепрошую, получаємо від наших західних партнерів, там Сполучених Штатів Америки, від Європи, от один мільярд і триста е, мільйонів, перепрошую, це недостатньо. Сьогодні Україні треба не менше чотирьох-п'яти мільярдів у місяць для повноцінно. Тому ми маємо шукати додаткові джерела, в тому числі і стимулювати своє виробництво. За це, що я говорю, оце я говорю. Тобто не тільки розраховувати, що нам щось дадуть. Та, нам дадуть, щоб ми не програли. Але це недостатньо для перемоги.
Можливо, хтось не зацікавлений, щоб ми перемогли.
Ну, та, так?
Тому що Україна стане новим лідером, моральним авторитетом, найсильнішою армією в Європі.
Ні.
Ми тоді починаємо стати гравцем. І на це багатьох дратує, розумієте? От що цьому. І тому йде така підкилимна гра, що ніби так, нам співчувають, хочуть допомогти, але де-факто ми цієї допомоги не маємо, то що потрібно. Дякую.
Я тільки
Я швиденько, дуже коротко постараюся, до вашого дозволу.
Але є ще інші учасники студії. Разом вже з привітаннями беремо приклад з Миколи Вересня.
Так, з привітаннями. Я хочу сказати, що якраз я з Олексієм Кайдою зустрічався на Різдво двадцять четвертого грудня, там якраз на Донбасі. І дійсно настрій наших хлопців дуже оптимістичний і бойовий. Вони всі запалені не тільки на перемогу. Так, є багато проблем, особливо з озброєнням і нехваткою боєприпасів. Це дійсно велика сьогодні проблема для нас, для наступу. Ми, ми в тому плані відстаємо. Але віримо, звісно ж, в нашу перемогу, тому що якраз завдяки нашому характеру, незламності української нації, наших Збройних сил ми відстоїмо нашу країну, збережемо її. Тому я переконаний, двадцять третій рік це буде для нас успішним і переломним. Більше того, я переконаний, що у нас будуть позитивні зміни з міжнародної політики, тому що вже з січня місяця наступного року буде Конгрес Сполучених Штатів будуть керувати республіканці. А ви знаєте, що автором є ленд-лізу Джон Корнін, це сенатор американський республіканець, який його зареєстрував ще цей ленд-ліз до початку повномасштабного вторгнення, як в противагу, який вимагав ухвалити цей ленд-ліз, щоб Росія не напала. Ну, на жаль, дійсно, демократи Байден не послухав, вони навпаки забрали флот з України, посольство, дипломатів, всіх закликали покидати якомога швидше. Ну і в кінцевому результаті вже після війни, після початку повномасштабного вторгнення, все-решті решт парламент проголосував Конгрес ленд-ліз. І дев'ятого травня він був підписаний Байденом. На жаль, до сьогоднішнього дня він не працює і жодного снаряду, боєприпасу чи гармати ми по ленд-лізу не отримали. Хоча унікальний ленд-ліз, на відміну від сорок першого року, який для британців був ухвалений, він є тим, знаєте чому? Що Джон Корнін передбачив, що не потрібно, не вказано терміни виплати і повернення. Тобто практично це безкоштовно, безповоротна допомога. І якщо б вона дійсно вступила в силу, ми б отримали тих триста танків, що потрібно для наступу, що казав Залужний, п'ятсот гармат чи сімсот бронемашин, і, і тих боєприпасів, яких сьогодні бракує. Звісно, що дуже багато є закулісної гри, я не хочу про це зараз говорити, але, на жаль, з приходом Байдена ціна на нафту зросла в рази від двадцяти семи доларів за, за барель до ста шістнадцяти. Це дали додаткові кошти, це дало можливість Путіну розпочати війну, це спонукало. Бо все ж таки при республіканцях, і пригадуйте при Рейгану, коли він ввалив ціну до шести доларів, був розвал Союзу. Була дуже велика Зупинили, заморозили видобуток газу, нафти в Штатах, і це в кінцевому результаті повпливало на світові ціни.
І в економіці, і в американській політиці.
То я переконаний, що почнеться зміни, і вже з січня місяця зміниться і політика, і будуть затискати гайки руським. Це пришвидшить нам нашу перемогу. Тоді це пришвидшить нам тоді, і ми отримаємо зброю, але для цього ми не маємо мовчати. Для цього ми маємо наші дипломати. Я рекомендую якраз на сайт діаспору там підписатися, як, як сьогодні активні українці в Штатах вимагають в конгресменів, оці, ну, на телеграм-канали чи там на ютуб-канали. Вони пишуть листи, вони звертаються до сенаторів, до конгресменів. Вони сьогодні до них апелюють, що притиснути, пришвидшити Білий дім, врешті-решт, щоб запрацював ленд-ліз. Запрацює ленд-ліз, буде зброя, буде швидка наша перемога. Буде швидка перемога, не буде тих втрат, не будуть гинути так наші хлопці. Два, тоді дійсно, я вже за швидкий період ми зможемо завоювати і, е, перепрошую, не завоювати, звільнити нашу державу. Тому віримо в це, але не мовчимо. Б'ємо на сполох, вимагаємо, працюємо на всіх, на кожен на своєму фронті для того, щоб пришвидшити нашу спільну перемогу.
Працюємо, віримо і працюємо.
Дякую вам. Зі святом всіх і переконаний, що наступний рік буде для нас успішним.
Я не піднімаю руку. Я хочу.